В Україні вже в липні прийдуть вибори президента, а Трамп настільки розлючений на Путіна, що зараз впровадить мита на нафту. Ось всю цю фігню на мене одразу вилили в неділю телеграм-канали, коли я відкрив телефон, і я хочу зараз вам пояснити, що і перше, і друге – це повний булшит. І черговий приклад, чому не треба вірити, в тому числі іноземним ЗМІ. Тож ви на каналі Залізний нардеп, ми розбираємо такі речі для того, щоб ви не велись на оцю всю істерію, яку нам в тому числі чомусь хочуть згодувати іноземні ЗМІ, а потім це перекочовує в ваші голови з телеграм-каналів. Давайте по черзі розберемося. Перше. Вийшла новина, що Трамп розлючений на Путіна і настільки розлючений, що впровадить зараз санкції, ні, не санкції, тарифи двадцять п'ять відсотків другорядні чи якраз оці квазі-тарифи на нафту. А посилання це було на е, журналістку ен бі сі News, такий нейтральний, напевно, канал, яка посилалася на слова Дональда Трампа.
President Trump called me to tell me he is, quote, pissed off with Russia's President Putin and threatened to impose secondary tariffs on Russia's oil. Quote, if Russia and I are unable to make a deal on stopping the bloodshed in Ukraine, and if I think it was Russia's fault, which it might not be, but if I think it was Russia's fault, I am going to put secondary tariffs on all oil coming out.
Я не хочу, щоб ви дивилися це до кінця. Коротше, давайте я коротко поясню. На нафту вже зараз діє стільки обмежень, якщо вона російська, що Росія змушена її перевозити своїм тіньовим флотом, незареєстрованим. Там починається, по-перше, прайсові обмеження і закінчуючи просто заборону поставок. Тому будь-який тариф з боку США, первинний, вторинний, третинний, він абсолютно байдужий для цієї нафти. Я не знаю, звідки е, журналісти, в тому числі ен бі сі News, взяли цю заяву, і я дуже сподіваюся, що вона перекручена і там щось страшне, але зараз, по факту, на нафту все, що могли зробити Сполучені Штати ввести, зробили. Можуть поборотися з тіньовим флотом, але це справді буде велика проблема. Раз, з точки зору імплементації, друге, Китаю і Індії, які купують російську нафту, ну, м'яко говорячи, байдуже. Ну, окей, Індії більше байдуже, е, ніж Китаю, <laughs> тому що вона це ще й переробляє. Хоча в будь-якому разі, ну, це я не знаю, ну це для тих, хто розуміється, взагалі якась така лякалка, яку більше смішно слухати, ніж а, сприймати серйозно. І більш того, США, я не думаю, що впевнені, що хочуть якраз сильно знижувати ціни на нафту. Ну, тобто вони б хотіли би, щоб російська нафта вартувала нуль, а їх сто баксів за барель, але, ну, відповідно, це просто неможливо, і тому це буде впливати на їх виробництво. Як ви знаєте, фраза «drill, baby, drill» якраз належить Трампу. Тому він, м'яко говорячи, не великий прихильник того, щоб вдарити по своєму нафтовому бізнесу. І тому у ці заяви в поєднанні ще й з тарифами, на які, ну, ще раз, це митний тариф, їм, росіянам, абсолютно байдуже буде на це, ну, воно виглядає трохи дивно. Там ще й потім він в тому ж самому ен бі сі News начебто позаявляв, що якщо Путін піде на перемир'я, то він там не буде ці тарифи впроваджувати. Ну, коротше, я думаю, що в Кремлі всього так само поржали і пропустили мимо всього цього і, коротше, не звертаємо увагу на цю новину, щонайменш, поки не з'являться якихось деталей. Друга новина, яка от іде в моєму <laughs> телеграм-світі, ну, тобто, який я читаю, я читаю достатньо перевірені джерела, як одна за одним, це нова стаття The Economist. Не повірите, вони знову передбачили нову дату виборів. Цього разу говорять, що вже в Офісі президента була нарада, і на цій нараді визначили, що от ось буде перемир'я і буде одразу швидкі президентські вибори. Навіть називається дата, це відповідно ми маємо не продовжити військовий стан як парламент п'ятого травня. Увага, запам'ятали. А потім вже через шістдесят днів будуть відповідно вибори. Ну і відповідно будуть е, вони в липні. Ось це повна фігня. Так, давайте розберемося з дуже простих от нестиковок. У нас діє військовий стан справді до восьмого-дев'ятого травня. Я не знаю, звідки The Economist взагалі взяв інформацію про те, що цей військовий стан не буде продовжений, але я вам зараз покажу один документ, на який е, можу одразу от прям засвідчити, що Economist дав якусь е, лажу, пробачте. Це графік парламенту на цей, відповідно, місяць і наступний місяць. І, як ви бачите, у нас до п'ятого травня взагалі немає засідання.
І, відповідно, якщо будуть продовжувати військовий стан, це буде двадцять дев'яте квітня, друге травня. Зазвичай ми не затягуємо, я думаю, що можуть продовжити навіть і раніше. Більш того, я нагадаю, що президентські вибори ще мають проголосуватися дата українським парламентом. І якщо ви поставите от, от далі просто співвідношення, я не говорю, що треба змінювати законодавство виборче, що треба, ну, розібратися, як реально будуть люди за кордоном голосувати, як тоді будуть люди на фронті голосувати, тому що це, очевидно, буде не кінець війни, а перемир'я. То, ну, воно не сходиться ані на липень, ані на серпень, а й, на жаль, ну, я переконаний, і на осінь. Ще окремий момент по виборам. У нас досі діє і буде діяти сто третя стаття Конституції і стаття сімнадцята виборів, які говорять, що президентські вибори, на відміну, до речі, від парламентських, мають відбутися як мінімум за дев'яносто днів. Навіть якщо, уявимо, з початку травня одразу були би проголосовані, оголошені вибори президента, ну це точно не липень, ну ось воно ніяк не співпадає, це, скоріш за все, серпень, навіть при найкращому розкладі, якого, як ви розумієте, не буде. Тому це чергове підтвердження, що це у The Economist, ну, справді, хтось булькнув абсолютну фігню. Тому The Economist, посилаючись на джерела в українських уряді, яких я от прям тут я вірю, їх зібрали, їм сказали, готуйтесь, будуть вибори, якщо будуть перемир'я, все таке. Ті послухали, побіжали готуватися. Але це не означає, що хоч щось сталося. І більш того, <laughs> ну просто так вже для справедливості, я нагадаю, що рівно десь півроку тому ми так само бачили істерію в ЗМІ і в телеграм-каналах, що двадцять п'ятого травня мають бути президентські вибори. І ця істерія була так само побудована на ось цій ще попередній статті The Economist, які говорили про те, що, можливо, їм джерела повідомляють, що буде двадцять п'ятого травня якісь вибори. Виборів, як ви розумієте, двадцять п'ятого травня, ну ж точно не будуть. І давайте говорити відверто, враховуючи, що нам на минулому тижні розфігачили черговий раз газову видобичу, яка є енергетичним об'єктом, і ми дізналися, що навіть енергетичне перемир'я, ну, м'яко говорячи, не працює. І зараз ми не знаємо взагалі, як працює хоч якесь із перемир'я, про які домовились в тому ж самому, в тій, в цій самій Джидді перемовини Саудівській Аравії, то і, і Ріяді так само, то відповідно, <laughs> ну, говорити про якесь більш серйозне, широке закінчення війни, це, ну, не тільки, навіть не закінчення війни, пробачте, перемир'я. Це, ну, настільки наївно і е, навіть, ну, нелогічно, що я не знаю, як можна було так само заявити The Economist, що у нас ось в липні будуть вибори. Президентські вибори, а треба ще оголосити, б, змінити законодавство, це провести. І, ну, я вже про політичну логіку тут просто забуваю і не говорю, вона буде окремо. Тому, шановні друзі, я вам записую цей блог достатньо швидко, от прочитавши всю, всю фігню в інтернеті, і просто для того, щоб вас трошки заспокоїти, не вірте всьому цьому. У нас є класний блог, я вам спеціально вам його записував, взагалі, як довіряти або не довіряти іноземним ЗМІ. Пробуємо тут винести вам посилання, от теж прям дуже раджу передивитися. Особливо, коли вони посилаються на свої джерела в уряді, які, чесно говорячи, дуже часто, м'яко говорячи, ніфіга не знають про реальну ситуацію. Тому заспокоїтесь, на жаль, ситуація розвивається не так динамічно, не факт, що нам ця динаміка е, швидше б допомогла, і донатьте і підтримуйте Збройні Сили України, головне, не ведіться на от всю цю істерію, яка несеться навколо. Вона точно не наближає нашу перемогу. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Хочете далі отримувати от такі розбори істерій, які відбуваються по всьому світу, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі і подобайки. До побачення.